Доброго ранку, Україно! За останніми дослідженнями іспанських вчених, шоколад – це дуже корисний продукт. Він може бути досить ефективним засобом позбавлення від постійного кашлю. Какао містить речовини, що позитивно впливають на хімію мозку, викликаючи у людини почуття спокою. Які ще продукти можуть бути корисними, попри те, що всі вважають навпаки, далі в матеріалі від Соломії Поливка.
Білий хліб. Незважаючи на усі недоліки вживання білого хліба, він чемпіон за вмістом рослинного білка з незамінними амінокислотами, необхідними мінералами і вітамінами групи Б. Крім того, біле борошно зараз збагачується корисними добавками, тому звинувачувати сучасний хліб у відсутності корисних речовин не можна. Картопля. Голландські вчені запевняють, картопля – незамінне джерело калію, багата клітковиною, вітаміном С. А також картопляні бульби містять вітаміни групи Б, П П, фолієву кислоту, солі кальцію, магнію, фосфору і особливо калію. В травному тракті картопляний крохмаль швидко розщеплюється на простий цукор, тому картоплю вважають легко засвоюваним вуглеводним продуктом. Вершкове масло. Насправді в натуральному вершковому маслі міститься багато вітамінів Д, А, Е, С, Б. Два тонко намазані бутерброди в день не здатні засмітити судини холестерином, зате забезпечать організм антиоксидантами. Яйця. Останні наукові дослідження австралійських вчених довели, що в яйцях міститься безліч поживних речовин, вітаміни, мінерали, антиоксиданти. І всупереч суспільній думці яйця не підвищують рівень холестерину. Морозиво. За висновком дієтологів, морозиво найкраще з десертів, адже в морозиві міститься близько ста цінних для організму речовин – амінокислоти, різні жирні кислоти, мінеральні солі, вітаміни, а також дуже важливі для обміну речовин ферменти. Французькі та англійські вчені довели, що морозиво, виготовлене з натурального молока або вершків, відмінно знімає нервову напругу, покращує сон та знижує тривожність. Отож прислухаємося до порад вчених та до власних потреб і не відмовляємо собі в задоволенні.